У липні починають дозрівати помідори. Рослини утворюють нові кисті і плоди ось-ось почервоніють. Головна проблема зараз – фітофтороз. Хвороба проявляється в середині літа через два-три тижні після появи на картоплі. На рослинах відмирає нижнє листя, а на решті листків на плодах з'являються бурі та жовті плями. Збудник фітофтори зимує у ґрунті, на рослинних рештках та інвентарі. Розповсюдженню сприяє волога та низька температура вночі. Томатів, повністю стійких до фітофтори, не існує. За сприятливих умов хвороба призводить до загнивання ста відсотків врожаю. Щоб захистити рослини, оприскуйте їх препаратом Магнікур Нео двадцять мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Або використовуйте препарат Магнікур Фіно п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Починати обробки краще навесні, оприскуючи грядки препаратом Блу Бордо. Так ви отримаєте здорові рослини та великий урожай.